Угу.
Вдруг що ми балакаємо? Дякую.
Що цікаво, да?
Тут у вас, тут у вас питань взагалі, да?
Та взагалі нема.
Так, я е, Кузеві сказала.
Да?
Вона е, буде з другої тут до неї. Камінський сказала.
А вона е, і на сесії чи теж, чи тільки на комісії?
Ну, я не знаю, на сесії, вона десь у відрядженні.
Треба завтра спитати. Мгм.
Так. Камінський сказала, Коноваловці сказала, до сесії, я думаю, що ні.
А, ну я ще тоді.
Все. А сьогодні Капустяни не казала, ти казала?
Я їй казала, зараз піду нагадаю.
Е, Пашенька як Хорошо, с- е, скажеш Паші, щоб він поїхав туди на шиномонтаж, забрав е, покришки. Він завіз на точку. Ну, не знаю, в общем. Да, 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 да. А вдвоєм прикольно їздить. Добре, Паша, все понял, хорошо, ясно. Дякую.
Дякую. Добрий день. Добрий день. Да, перестаю. Ну, ні, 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 це спочатку е, Мгм, будь ласка, дуже віддайте.
Урок не буде, що там ще?
Та тут нічого. Мало.
Не,
І ми вроді би робимо, що робити.
А Паша казав, що буде.
Лісницький. Лісницький.
І Юра з'їхав, мене питав пару раз.
А що це то ще співав десь чи що?
Лісницький, да?
Це бачиш, ти, на другий день що було.
А, ну, ну, так.
Холодно, холодно, наверное, рукавиця була, ні?
Нічого не було.
Ну, тоді нам
Є половина?
А ви знаєте, що у вас тут
ну, всього.
І трохи.
А, і, і Світа Болтенко, це я.
Може, робити.
А, зараз я контроля зараз чекаємо, чекаю.
Ні, зараз Зараз ще підійде.
Спочатку порядку контролю питання.
А, ну,
Тільки
ну, хворим, хворим є.
І потім надання дозволу.
Вони взагалі,
Ходимо десь.
Чекай,
що затверджені.
А,
це
Угу.
Що слухаємо далі?
подождем пока. Нормально показать.
Так, доброго дня всім. З вашого дозволу прошу вшанувати пам'ять всіх загиблих дітей та учасників війни хвилиною мовчання. Дякую.
І туди вперед, вперед. У нас сорок три.
Ну що, розпочнемо?
Да, бачите, у нас сорок вісім.
Да, у нас на сьогоднішній день сильно.
Правомочно.
І таку комісію питань мало є.
Да.
Давайте.
Що ти не
Щоб ви всі прийшли, так?
Чесно, факт приймали.
Да? Да, дев'ятсот
Е, Шановні е, депутати, хочемо вас проінформувати про хід виконання нашої земельної програми е, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Ну, основною проблемою у нас по місту Жмеринка це було встановлення меж, але ми нарешті її завершили. У нас зараз площа земельної ділянки е, наша по місту Жмеринка складає тисяча вісімсот вісімдесят три і чотири гектари. Є виділені кошти, ми провели чималу роботу по цьому е, об'єкту і, ну, слава Богу, він закінчили вже. Е, далі, за цей, е, станом на е, нуль перше одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року надходження коштів у місцевий бюджет е, складають суму тринадцять мільйонів двісті сорок сім тисяч гривень. Це арендна плата за землю е, від, повністю від Жмеринської О Т Г. Е, Далі, управлінням земельних ресурсів за дві тисячі двадцять четвертий рік підготовлено та винесено сто сорок вісім проектів рішень на розгляд сесії міської ради, з них прийнято сто три і не прийнято сорок п'ять рішень. Е, Управлінням за дві тисячі двадцять четвертий рік розглянуто вісімсот тридцять два звернення, е, підготовлено тридцять шість відповідей, а решта включені до проектів рішень сесії. Було розгляну-, розглянуто сімнадцять скарг е, щодо порушення їхніх прав при користуванні земельними ділянками. Е, Також, е, проводиться інвентаризація земельних ділянок, е, і по міс-, по Жмеринській міській територіальній громаді за дві тисячі двадцять четвертий рік було продано шість земельних ділянок.
На суму вісімсот шістдесят шість і шість тисяч гривень. Ну, все. Може, у когось якісь, якісь питання?
Кого які є питання? Це так, для інформації Хорошо, давайте переходимо до питань.
Да, да. Розглянемо перше питання про надання дозволів на розробку документації із землеустрою. Е, Перший пункт е, стосується Кліщівської Ольги Ігорівни. Це у людини є квартира, вона бажає зробити реконструкцію будівлі е, з квартири в офіс. Е, Це по Соборній десять, е, по Леніна, е, як іти напроти універа.
Угу.
Е, Друге питання. Е, Друге і третє питання стосується надання дозволів на зміну цільового використання земельних ділянок. Ми надаємо дозвіл управлінню житлово-комунального господарства. Е, Далі ці земельні ділянки будуть сформ... е, вони вже сформовані, але ми змінюємо цільове використання. І далі ці земельні ділянки будуть е, надаватися учасникам бойових дій е, після закінчення військового стану.
А де це вони знаходяться? Це тут дві, так?
Е, да.
Да?
Ой, як би вам так об'яснити?
Це тут де полігон колись був.
Ні, там же.
Ні, там.
Там вже немає, ні? Ні, туди може вправо.
М.
З лівої сторони, що тут напроти полігону.
Ну, якщо треба, може, я вам зараз викопіювання візьму, принесу, ні?
Ну хоч приблизно, де, то де це воно є?
Ну, я ж кажу, я можу, е, ну, от, виходить, як Мала Жмеринка, і туди нижче, як е, от Жмеринка кінчається і починається Мала Жмеринка, і там є такий великий кусок.
Ну. Да.
Оце один.
З лівої сторони?
Е, Якщо ми тако, то з правої.
Бо з правої.
Зліва
А з правої що там?
Зліва. Ні, з правої.
Кладбище з правої вроді, да?
Ні, це
Ні.
Ну як ми виїжджаємо з Жмер...
Виїжджаєш.
як ми виїжджаємо з Жмеринки, да, то з лівої, да?
Це ці ці кущі.
І проїжджаємо Малу Жмеринку, і там аж в кінці.
Так. А в кінці ставок там є, да? Ну там якщо ставок, піднімаємося наверх.
Я не пам'ятаю, чи там є ставок, от чесно вам скажу.
Ні, якщо це по центральній ми їдемо, чи повернути десь треба?
По центральній.
Ну, по центральній, то там є десь, такий кусок дванадцять гектар, то там, там є. Получається вже наприкінці Лев'як там є.
Ну так, да, да, воно якось так, що чи сформовано.
Ну, ага.
Ну, я ж кажу, якщо треба, то я принесу викопіювання.
А другий оцей двадцять два не пам'ятаєте, ні?
Ні, це я не знаю, да. Давайте, може, я візьму викопіювання і принесу.
Так? Фотка може. Там буде легенько.
Угу.
Там тут поруч.
Що?
Да.
Е, Хочу попередити, що <clears throat> кожне голосування якогось члена комісії буде записуватися, правильно, так?
Да, да.
Тобто <clears throat> не так, як колись писали загалом, що за два, там проти три, а кожне прізвище буде записуватися, хто яке рішення прийняв, щоб ви чітко
Піднімайте руки, щоб ми бачили, коли хто присутній. Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Наступне, будь ласка, питання.
Слідуюче питання про поновлення договорів оренди землі. Перший пункт стосується тих осіб, у яких вже було в користуванні земельні ділянки в оренду, і тепер вони бажають їх поновити, бо закінчується строк оренди. Можливо, у вас іде по фамільнам, когось таке по прізвищу.
Це ж, напевно, там об'єкти в них є, так? Да?
Да, ну, дивіться, наприклад, Горбуцький, в них там це бивший клуб Жмеринський.
Ну то куди, куди від нього дінешся?
Да, Артемович, там є право власності на будівлю, Місюра, це город, він ще з дві тисячі тринадцятого року тримає.
Це ж теж об'єкт же ж.
Волос використала своє право, там вже було для приватизації, вона взяла земельну ділянку в оренду. Пасвалюк також він з дві тисячі тринадцятого року, Ксеник тримає город там теж дуже давно вже. Це просто у них закінчується строк оренди, і ми їх визвали для того, щоб вони писали заяву про поновлення. Може, кудись когось якісь питання.
Немає, так? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за?
Слідуюче питання про приватизацію земельної ділянки.
Наступне.
Це стосується осіб для обслуговування житлового будинку, тобто в них є будівля і є право власності на будівлю. Згідно чинного законодавства вони мають право приватизувати земельну ділянку.
Кого які є питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на сесію? Хто за? Дякую.
Наступне питання про встановлення особистого сервітуту. Перший пункт стосується поновлення строку оренди. Крупський Станіслав Григорович, у нього є гараж по Франко, в нього там, не в нього, а є багатоквартирний трьохповерховий будинок, і біля нього є гараж. І людина використовує вже земельну ділянку теж давно, у нього є договір сервітуту, закінчується строк, він має бажання поновити його. Друге питання. Тулик Володимир Володимирович, це ми на попередній сесії надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, на цій сесії ми затверджуємо. Це земельна ділянка, яка знаходиться навпроти райлікарні, там є е, кафе «Адельвейс» і туди далі в сторону. Там є участок, і він бажає взяти його в користування. Далі Гаврик і Гамарник, це по вулиці Захисників Азовсталі двадцять два, це у них також були договори сервітутного користування під добудовою до квартири, і це будинок, який е, шахед по школі. Це вони зараз оформляють, щоб цю достроєчку оформити до квартири.
Мгм.
Їм треба кадастровий номер, і от вони його прислали. Все.
У когось є якісь питання? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення направити на розгляд сесії? Хто за? Дякую.
Дякую.
Ще в когось є якісь питання? Інформація?
Я, е, з вашого дозволу, у мене три питання, я думаю, користуючись нагодою, що всі місце. Внесення змін до рішення про склад комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади. Це рішення, яке ми завжди редагуємо, вносимо зміни, щоб могти провести державну реєстрацію за об'єктами комунального майна. Зараз взагалі посилили заходами, вживаємо, щоб вивести повністю весь перелік комунального майна, щоб на все була технічна документація, щоб все було зареєстровано в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І одним з елементів документів, які треба дати реєстраторам, є рішення місцевої ради. Тому прошу підтримати, щоб ми могли впорядковувати всі питання комунальної власності. Е, Друге питання про безоплатне прийняття майна в комунальну власність Жмеринської міської територіальної громади та визначення балансоутримувача зазначеного майна. Е, Десь роки три назад був вчинений злочин, а саме вирубка лісу. В даному кримінальному провадженні постраждалою стороною була Жмеринська міська рада визнана. Провадження закінчено, винесено вирок, яким визначено, що об'єкт злочину, а власне деревина, передати Жмеринській міській раді. Ми проконсультувалися з нашими закладами, визначили, що найбільш потребуючим є Турбота, і щоб прийняти в комунальну власність, передати Турботі для використання, прошу, просимо підтримати такий проект рішення. Там вона оцінена в триста тисяч, можливо, це не зовсім ринкова вартість <clears throat> того об'єму деревини, але те, як це було провадження, і там свої порядки оцінки таких матеріалів, ми не можемо так.
Так, там не було вилучені захисні.
Єдине, що була комісія, де був власне керівник Турботи, і він просив доповнити рішення з правом використання для опалення приміщення в е, селищі Браїлі, вулиці Євсевича.
Машина, машина дронів. Ні, ну машина Да,
Ну, тобто, щоб з правом використовувати його як для опалення. Ну, таке уточнення незначне.
А скільки там тоді що того вирубали?
Додаток є, і там перераховано діаметр кожного колоди.
Ні, то не те, але ну, цікаво, скажіть. Да.
шістдесят сім колод довжиною по три метри різного діаметра.
Це ж в Браїлові тоді.
тридцять сім, дванадцять, двадцять сім, п'ятнадцять, сорок два.
А порода?
Прошу.
Порода?
Тут є шістдесят сім колод просто стовбурів дерев не вказано, а також породи дуб сім колод.
Це три роки тому.
Десь приблизно.
Це в Браїлові, да, тоді було?
Так.
Да,
Якщо ви хочете, є вирок, ми можемо більш детально ознайомитися, я можу потім його надати.
Активісти, активісти зловили.
Колода То там було.
А воно збережено десь в поліції лежить.
Вони у нас збережені в лісгоспі.
Там, там на май, там матір, матір, матеріал.
О, це висунулися. А люди.
Тож не спишуть їх. Це ж
Зберігається не там.
Ні, ну, е, дивіться, е,
Ні, та вдруг він за це время вже висох.
То хороший матеріал.
керівник турботи виїжджав, оглядав цю деревину і каже, що він може її використовувати.
Там прямі стовбури по три метри, там бачиш, який матеріал. Там шкода навіть палити. Ну да.
І вона не в ідеальному стані, але достатньо придатному для того, щоб її використовувати для опалення.
Подивись. Та хай хоч напали, хай хоч якихось табуреток зробить з неї.
Може, матеріал там получится хороший.
Та там матеріал, то там хороший матеріал.
Не трогайте турботу, не трогайте турботу.
Ну тоді ж рубалося такими наміренням, щоб на матеріал пустити.
Ну, дивіться, використання як матеріалу і виготовлення, це вже інше такі бухгалтерські речі, чи має право комунальний заклад на це і інше.
Так.
Ну, не думаю, що там таку представляє цінність надзвичайно велику, щоб з нього щось виготовляти. Але не залишити ж його нікому. Треба взяти, треба використовувати за призначенням. І ще третє питання, це щодо включення частини нерухомого майна об'єкту до переліку другого типу. Навіщо взагалі потрібне це рішення, чому треба ваша підтримка? Це Людовка, Людовський старостинський округ. Можливо, хто колись був або матиме таку змогу. Старостинський округ, округ розміщується у будівлі, яка носить ознаки аварійної. І всі ті заходи, які вживалися раніше, власне, Людовською сільською радою для відновлення будівлі, вони не дали належного результату, все одно відбувається осуд, ос, осув, тріщини такі великі, це вже просто небезпечно. Я вже не говорю про те, що воно просто не має жодного вигляду, якесь більше схоже на якусь сільську хату, а не на адміністративну будівлю, в якій варто приймати громадян. І тому є така пропозиція перенести там, де в Людовці школа, садочок, де переселенці, де бібліотека, щоб воно все було в одному місці. Там є приміщення, яке не задіяне, яке може бути використане, є умови, є опалення, і там буде краще і старості з діловодом, і землевпорядником, і, власне, людям там теж буде комфортніше перебувати, які будуть до них звертатися і отримувати певні послуги, зокрема отримання довідок, інформації, консультацій. Тож, щоб могти орендувати без аукціону як орган місцевого самоврядування і мати право на укладення договору з відшкодуванням комунальних послуг пропорційно площі займаній, прошу підтримати вказаний проект, щоб переселити старостинський округ в краще місце.
Зрозуміло.
Дивіться, а про це і деревині, да? А може ми її краще би пустили там же, що вона, то я, я вспомнив, що це за ситуація. Е, <laughs> да.
Все
Е, то може ми її на заставки пустили би.
тридцять сім, сорок чотири.
Там скоро прорвуть заставки, прорвуться за...
Ну, да.
і в нас буде зовсім, ну, зовсім друга проблема. Там Демидівку затопить знизу і всі.
Там, де електростанція, да.
Да, там, да, там, там же ж, там, там хороший матеріал, бо ну, ми його зараз просто тупо спалимо.
Так якщо дуб, да?
Сім колод?
Ну,
Сім колод?
шістдесят сім.
сім, сім колод.
Ні, дубу сім колод, а інших порід шістдесят сім.
А дуб мало, двадцять
Ні, то сім колод, то там як такі околоди, то я скажу, що ж трошки можна зробити, да.
Ні, ви мене не чуєте.
Там по три...
От двадцати пяти до сорока.
Від двадцяти п'яти до сорока, це восемь.
Ну, ну.
Ну, то що не... То просто ну заставку, у нас там, у нас там три, виходить, три прольоти.
Ну, дивіться, я...
Вони, ну, вони дійсно, вони, ну, по два п'ятдесят.
А які у вас довжина за?
Ну, вони ж різались якраз під...
Приїде на турботу, це ж у вас там, в вашому старостинському окрузі. Приїдете, подивитесь, і потім пропозиції, то передамо на У Ж К Г, і це питання вирішимо.
Ініціативну нашу два передали нам.
Так?
Дивіться, питання в бюджетному законодавстві. Це ж не просто так, що там приватні особи, а давайте візьмемо на заставки.
Нам треба спочатку забрати з лісгоспу, а далі.
Його на заставки не вистачить. Це робота, все одно треба буде провести видатки, все одно порахувати якийсь певний кошторис. Ну так, на жаль, це не робиться.
Ні, так просто справа в чому? Я розумію, що так не робиться, але діло в тому, що якщо ми, ну, ще рік почекаємо, воно там прорве, то в нас трохи бюджет <laughs> буде.
То це е, окрема проблема, яка, можливо, потребує більш комплексного вирішення. Не просто, що ага, є, є сім колод, давайте їх
Що ти піде чи
Ні, ну просто пропозиція, щоб дешевше це
поставимо. Можливо,
Щоб дешевше, да, звичайно, звичайно, так.
зробити, зберегти бюджетні кошти.
Да.
Якщо вийде так, ну чому?
Якщо прорве, прийдеться робити за кілька мільйонів реконструкцію.
Тим більше воно вже три роки там стоїть, воно вже висохло, воно вже.
дивіться. Ідея, розкажіть механізм, його неможливо провести згідно чинного законодавства.
Це друге питання. То вже друге питання.
Ви ж,
Ні, то ділова. Ну, то вже ділова.
А все, успокойся.
Це вже друге питання.
Да, там,
Все.
дивіться, пропонуйте, ви ж
там
Да.
маєте право давати будь-які пропозиції,
Дякую вам.
У нас ще два питання.
значить фахівці розгляду дадуть, але мені механізм, я, на жаль, його не бачу, як законно передати, визначити, хто як зробить, це так, я його не бачу, на жаль.
Ну. Ні, це просто для роздумів, що давайте, давайте подумаємо.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, бо щось ми пропустили. Я так розумію, з технічних причин.
Добрий день. Пропонується винести на розгляд сесії питання про розробку детального плану території для розміщення нафтопереробного цеху. Територія знаходиться за межами населеного пункту Браїли, і ми плануємо включитися в процес розробки нової містобудівної документації. Прошу підтримати це рішення.
Там приміщення є, так? Да?
Ні, ну, приміщень немає, це територія.
А, це просто територія.
Да.
Да?
М, Всі містобудівні документації визначаються санітарні зони, планування території, е, стратегічна екологічна оцінка впливу на навколишнє середовище, ну і інші фактори.
А яка має бути відстань від населених пунктів в таких випадках?
Е, В залежності від заходів, які будуть вжиті до е, зменшення впливу. Можливо, там лісосмугу висадять, забор там чотири метри. Все залежить від, е, ну, комплексне вирішення. Від того і залежить санітарно захисна зона.
Потужності виробництва воно залежить.
Очисні споруди, які, да, я ще дійсно, потужність об'єкту.
Тобто це вам е, надають проект, да, і ви по цьому проекту визначаєте.
Я нічого не визначаю.
Боже, я вас не питаю, ви що визначаєте.
Інвестор, <laughs> ні, звичайно, е, виконавчий комітет виступає замовником, є інвестор, який зацікавлений в розробці цієї документації, розміщенні цього об'єкту. Він замовляє розробку детального плану і вже проєктанти, які цей детальний план е, розробляють, вони визначають заходи, які необхідні для того, щоб цей об'єкт функціонував і нано- не наносив шкоди Е, в різні верші будівлям.
Вони визначають, так? Ну, так, так, ясно. А ви, а ви затверджуєте, виходить, чи
Е, так, проходять громадські слухання, містобудівна рада, стратегічна екологічна оцінка, там, заходи інженерно-технічні на мирний і на особливий період, тобто як буде здійснюватися евакуація працівників.
зрозуміло. Коротше, все комплексно.
Коротше, це цілий молочний шлях.
Так, це комплекс, да, комплекс
Да.
Да?
цілий.
В кого які є ще питання по даному проекту?
Молочний?
Немає. Хто за те, що, да.
Ні, я кажу, він цілий молочний шлях, щоб зробити.
Хто за те, щоб даний проект рішення направити на розгляд сесії? Хто за?
А, я не голосую.
Не приймайте участь в голосуванні. Дякую.
Ще одне є питання. Це про викладення в новій редакції попередньо прийнятого рішення про найменування об'єктів топонімії. Так склалося, що е, не всі нормативні акти у нас в законодавстві пов'язані між собою. Тобто ми при прийнятті рішень е, керуємося своїми порядками і постанови Кабінету міністрів, і вони не завжди пов'язуються з наступними виконавцями робіт. Тобто національні інформаційні системи у тому вираженні, як ми рішення прийняли, не можуть внести до реєстру словників, до Державного реєстру речових прав. Ми прописували місце знаходження, там Вінницька область, Жмеринська міська територіальна громада, їм це не підходить. Вони хочуть тільки виключно назву об'єкту поіменованого. В даному випадку це комплекс будівель і споруд, тому що воно знаходиться не в полосі відводу дороги, а десь осторонь на території міської ради, і це суттєво впливає на м, значення в Державному реєстрі речових прав. І вони скоригували наше рішення, як нам потрібно його викласти, щоб людина змогла зареєструвати своє майно, яке їй належить, вже відповідно до тих словників, які ми внесемо зміни. І так само в третьому пункті автомобільна дорога, як вона називалася, так само. Служба автомобільних доріг, там третя є постанова, вони нею керуються. Тобто вони три різні в нас постанови, вони між собою дуже тяжко ув'язуються.
Треба прив'язку ще зробити.
Е, так, але в нас є кінцевий, кінцева організація, яка вносить до словників, і ми мусимо до них прислуховуватися. Як вони нам придиктують, так ми вже своє рішення прописуємо, довідки беремо з служби автомобільних доріг, щоб все добре ввійшло в ці словники і люди змогли зареєструвати своє майно. Тому я прошу підтримати цей проект рішення і викласти його в новій редакції.
Зрозуміло. Зрозуміло. В кого які є питання по даному проекту? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто за? Дякую. Все. Питання у нас вичерпані.
Да? На комісії, так? Все, я всім вдячний за плідну роботу. Щасливо, будьте здорові, миру та перемоги.
Володимир.
Сесію не доклали.